Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів. Цього разу ми заїхали в автосалон Vidi подивитися, що продається БУ. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю вас підписатися на наш канал. Погнали! Lexus NX 250 2022 року випуску. Пробіг 27 тисяч кілометрів, вартість 48 200 доларів. Коробка автомат, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 207 кінських сил. Витрати 9,5 місто, 8,5 змішаний, 7,5 траса. В гарному стані. Інформацію про ДТП не запитували. Євротонування. Чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Lexus RZ 450e 2023 року випуску. Пробіг 5,2 тисячі кілометрів, вартість 60 600 доларів. Коробка автомат, повний привід, 66 кВт годин, запас ходу 520 км, потужність 313 кінських сил. В гарному стані. Що по ДТП також не скажемо. Євротонування, салон тканина з шкіряними вставками. Toyota Yaris Cross Hybrid 2022 року випуску, пробіг 35 тисяч кілометрів, вартість 26 300 доларів, коробка автомат, передній привід, 1,5 бензиновий двигун на 116 кінських сил. Витрати 3,5 місто, 4,5 траса, змішаний 4 літра. Гарний стан. Євротонування, салон тканина темного кольору, хороша комплектація.
Toyota Prado 2023 року випуску, пробіг 33 тисячі кілометрів, вартість 48 400 доларів, повний привід, коробка автомат, 2,8 дизельний двигун на 204 кінських сили. Бачите, встановлені додатково пороги, також встановлений фаркоп. По розходу 11 місто, 10 змішаний, 8 траса. Євротонування, салон тканина, гарна комплектація. Toyota Highlander 2016 року випуску, пробіг 155 тисяч кілометрів, вартість 24 тисячі доларів. Коробка автомат, повний привід, 3,5 бензиновий двигун на 249 кінських сил. Витрати на 100 км 13 місто, 10 змішаний, 8 траса. Пошкоджень не бачимо. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Гарна комплектація. Toyota Prado 2008 року випуску. Пробіг 245 тисяч кілометрів. Вартість 19 500 доларів. Коробка автомат, повний привід, 4.0 бензиновий двигун на 249 кінських сил. Витрати на 100 км 17 місто, змішаний 13, траса 10,5. Встановлені додатково пороги, зимова шина. Всі вікна тоновані. Сірий шкіряний салон.
Toyota Prado 2011 року. Пробіг 255 тисяч кілометрів, вартість 25 тисяч 300 доларів, повний привід, коробка автомат, 3.0 дизельний двигун на 173 кінських сили. Встановлені додатково пороги. Витрати на 100 км 10,5 місто, 8,5 змішаний, 7 траса. Всі вікна тоновані. Салон тканина. Toyota FJ Cruiser 2008 року випуску, пробіг 166 тисяч кілометрів, вартість 21 800 доларів, повний привід, коробка автомат, 4.0 бензиновий двигун на 239 кінських сил, встановлено газове обладнання. Витрати на 100 км 15 місто, 13,5 змішаний, 12,5 траса. Встановлений фаркоп. Пороги додатково встановлені. Євротонування. Салон тканина. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому, якщо вам відео дане сподобалось, ставте лайк. Не забувайте підписатися на наш канал, завжди будете в курсі подій. Тому дякую за увагу. Далі буде.